I hope you can answer, you will can answer, you will be able to answer all nine questions. Правильна відповідь: I hope you will be able to answer all nine questions. Варіант A "You can answer questions", ти можеш відповісти на всі запитання, показує теперішній час і вашу здатність щось робити загалом. У нашому випадку йдеться про майбутнє. Ось ви зараз будете дивитись і зможете далі відповідати. Варіант B – це граматично неправильна конструкція. І здавалося б, майбутнє – це will. І зі стандартними дієсловами Future Simple так і будується I will do it. Проте з модальним can це неможливо, тому що в англійській ми не можемо ставити will перед can. Для вираження майбутнього вміння використовується фраза be able to. I will be able to do it. Я зможу це зробити.